Презентація на тему «Розробка програмного забезпечення» студентів сімсот тридцять першої групи І П Т КІСумДУ Куценко Ганни та Стеценко Ірини. Розробка програмного забезпечення. Розробка програмного забезпечення наприкінці двадцятого століття на початок двадцять першого століття виділилася в окрему важливу галузь економіки – індустрію програмного забезпечення. Процес розробки комп'ютерних програм вимагає висококваліфікованої праці і розвивається загалом повільніше, ніж процес вдосконалення апаратної бази комп'ютерів. Інженерія програмного забезпечення відносно недавно стала окремою професією. Розробка програмного забезпечення включає в себе багато стадій: проєктування, програмування, тестування, впровадження та підтримку. Проєктування починається із формулювання вимог до програмного забезпечення і створення специфікацій документів, у яких описані функції, що їх повинна виконувати програма. На наступному етапі створюється загальний дизайн програми, розбиття її на окремі блоки і визначення взаємодії між ними. На етапі безпосереднього програмування створюється текстовий код програми на одній чи декількох мовах програмування. Після компіляції коду програмний продукт обов'язково проходить тестування, у процесі якого визначається відповідність продукту специфікаціям, знаходяться і виправляються помилки. Перед впровадженням програмний продукт потребує документації, опису можливостей, посібників користувача, системи допомоги. Після впровадження програмного забезпечення, що для програмних продуктів вимагає маркетингу, системи дистрибуції, реклами тощо, програмне забезпечення потребує підтримки. Необхідність у підтримці виникає внаслідок швидкого розвитку комп'ютерів, що зумовлює необхідність взаємодії програмного продукту з іншими, новішими програмами і новою матеріальною базою. Часто підтримка нових можливостей забезпечується випуском нових версій програмного продукту. Отже, розробляти комп'ютерні програми і навчаються на нашій спеціальності розробка програмного забезпечення. Дякую за увагу!